Ну, Євген Альфредович Червоненко, віце-президент Європейського єврейського конгресу, долучається до нашої розмови. Вечір добрий, Євген Альфредовичу.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Таню, я, чесно кажучи, коли казала, що є питання з приводу сюжету, я його не бачила до кінця, але з гелікоптерами, здається, ну, негарно вийшло в тому смислі, що абсолютно бандитські методи боротьби з корупцією.
Чому? Тобто,
Навіть якщо припустити, що це бандитський гелікоптер, який перевозив бандита якогось там Вича, та, але...
ви знаєте, вам би просто треба було поцікавитися ситуацією на цій площадці. Той гелікоптер, який показував Червоненко, до нього ми відношення не мали, його ніхто не конфісковував. Справа йшла про гелікоптер, який був оформлений на підприємство, яке належить зятю Джарти, на якому неодноразово користувався Пшонка, користувалися сини Януковича, на якому вони вилітали з Києва разом з Арбузовим від 21-го, коли були розстріли на Майдані. І, до речі, якби, ви знаєте, так, він коштує, до речі, 3,5 мільйони.
Таню, вибачте, а гелікоптер це як речовий доказ вам знадобився, чи що? Так, і куди ви його?
Якби завдяки нам його не було арештовано, його би вкрали спритні ділки з цієї площадочки, наприклад. Розумієте, які також там мають свої вертольоти.
Це ваше припущення? Чи?
Але, до речі, щодо власника площадки. Як він нам розповідав, що на його думку, він там доживав останні місяці, тому що в цю площадку в нього мусили конфіскувати ті самі Пшонки, ті самі люди, які називалися сім'я. Він до нас, до речі, претензій не має.
Це ви за сигналом власника площадки?
З вертольотом пана Червоненка абсолютно нічого не сталося. Хоча він би міг повідомити правоохоронні органи, що поряд з його ангаром знаходиться вертоліт, який мусить бути конфіскований на користь держави.
Я дуже не люблю, коли в мене тичуть пальцем для початку. Дякую, що ви мені дали вказівку, я за себе відповім.
А ви знаєте, я пана Червоненка знаю як людину, яка курувала дерибан грошей на Євро 2012. Я пана Червоненка знаю як людину, з якого почалося падіння Ющенка, бо він будував за невідомо які кошти в Карпатах дачу для себе, а також для Ющенка.
А при чому тут падіння Ющенка? Дачі через забор і що?
Ну, розумієте, кошти були корупційні. Таким чином, пан Ющенко,
Це ви вирішили?
А це доведено?
ви можете почитати моє розслідування, заангажовувався в корупційні схеми, що призвело насправді до падіння його рейтингу.
Таню, ну дивіться, я перепрошую, Євген Альфредович, я перепрошую. Давайте ми будемо дуже...
А що таке було на Євро 2012, ви також прекрасно знаєте, пан Червоненко. І ви нічого не зробили, ви нічого не зупинили.
Да, я якраз той, знаю, я не знаю, як
Угу.
Прошу, прошу.
відповісти. Да, прошу.
Давайте ви, тому що я зробила спробу сказати, що поки немає кримінальних справ, поки немає доведених фактів, це не етично говорити про це в ефірі, але ну, оскільки є така
Ви ж прекрасно знаєте, чому не було кримінальних справ.
пред'явлення, та...
Чому? Чому?
Тому що Тому що кримінальні справи зарубувалися в певних відомствах.
Тому що, Танечка, добрий вечір, шановні українці. Я свідомо пішов на цей ефір і в знак солідарності з тим, щоб Україна наконець була єдина, і ми займалися справою, а не безпідставними звинуваченнями, навіть не хочу задавати питання великій антикорупціонерці, що вона, крім лазання по заборах, і це її справа, що вона побудувала, щось зробила. Це не моє питання.
Да, дачі Ющенко я не будувала, це точно, 100%.
Послушайте меня. Не суди, да не судим будешь. Я с 97 года занимал различные должности. Кстати, был, часто уходил и чужой при своих, и при чужих, потому что исповедовал две вещи. Я боролся реально с коррупцией, только не вашей болтовней, а реальными методами. С коррупцией не борются вашими методами. Ваши налеты, об этом не перебивайте меня.
Приклад, приклад, будь ласка, будь ласка, конкретний приклад, бо говорити хороших слів можна багато.
Я вам могу привести, вы тронули, вы не разбираетесь, я привык иметь дело с профессионалами, которые отвечают.
Давайте, давайте. Ви маєте зараз справу з глядачами. Розкажіть їм конкретний приклад вашої боротьби з корупцією.
Я повторяю, я отвечал, я все 5 раз на высших должностях страны выходил без единого уголовного дела и с проверками.
Вмієте домовлятися?
Насчет борьбы с коррупцией, чтобы вы знали, еще в 2000 году я выпрыгивал из прокуратуры города, потому что...
Кажу.
Вони в мене не я хочу їх назвати опричниками. От коли Таня і її опричники, власне, спрямують всі справи в законні русла.
Я вам скажу, що воно так виглядає, тому що хтось захотів, щоб воно так виглядало. Насправді все виглядає зовсім не так. Це перше. По-друге, да, я дуже хочу війти в правове поле, надзвичайно хочу війти в правове поле, але я зараз гарячі точки, на які неможливо не реагувати.
Гелікоптери?
Розумієте, по тій самій, давайте не про гелікоптери, давайте, я не з вами зараз говорю.
Подождите, нет, не важно. Даже если на том вертолете улетел Пшонка, Янукович, вы что, его укусить приехали?
Євген Альфредович, дайте слово.
Он стоит на месте.
Послухайте, от згадайте Державну архітектурну будівельну комісію.
Дайте слово.
Розумієте, величезні хабарі, які збиралися кожен день і йшли в ті самі кишені, в ті самі кишені Рибака. Вони йшли зараз же, задовго після Майдану. Да, ми зупинили цю схему. Вам не подобаються методи, але розумієте, в той же самий час мої люди спостерігали, як оціночна палата, від якої теж постраждало дуже багато людей, і Антон Яценко, батько цієї оціночної палати, масово возив документацію свого офісу.
Таню, мені не подобається.
І мої люди дивилися за цими автомобілями, куди вантажилися папери, які від'їжджалися і
Вы что в масках?
Таню, я не розумію, а чому ваші люди дивляться, а не хапають за руку?
знищували. Послухайте, і мене питали, а що нам робити? Зупиняти ці машини? Я кажу, ні, ми повинні бути в правовому полі, я не можу вам дати цей наказ. І розумієте, в результаті що сталося? Ну, ми втратили ці документи, ми, можливо, тепер не зможемо посадити Антона Яценка, відомого, до речі, я можу сказати прямо зараз, що це дуже відома людина, яка просто мастер організації корупційних схем, просто мастер, який зміг прилаштуватися при будь-якій владі, який називався тендерним мафіозі. Тепер ми просто втратили проти нього докази. Він прилаштується при новій владі. Розумієте?
Таню, я вже згадувала.
Тобто методи – це питання.
Таню, дивіться, я згадувала сьогодні
Що себе
Как вы
Зварича.
виправдовував?
врете широко за открытыми глазами. Просто
Євген
А ви є прихильник Антона Яценка?
неинтересно.
Альфредовичу, я дуже прошу.
Вы меня тронули евро. Знаете, настолько обидно, я стал жертвой борьбы между Ющенко и Тимошенко, когда требовал чистые тендеры. Мой стадион стоил 1,5 миллиона долларов. При госгарантиях. Но вы в этом не разбираетесь. Покажите мне, что вы построили в этой жизни. Вот один ларек, примитивный.
Да. Ви навіть не виходили до преси, ви навіть публічно про це не розповідали.
Кому вы дали рабочие места?
Тому що я знаю, що брудні гроші люблять тишу. Ви не виходили навіть до журналістів, розумієте?
Вы страшные люди. Булгаков написал гениальную вещь. Вы губите сейчас страну. Наталья, я прошу понять. Все беды, они в нас внутри. Сейчас происходит самое страшное. То, что говорит эта дама, это хуже во многом того, что происходит на границах. Потому что в том же Израиле, где враги вокруг, и такое, как происходит с Украиной, постоянно народ сплачивается. Здесь же непонятные люди, не имеющие ни образования, ни прав, загоняют страну вне правового поля. Моя семья здесь, я здесь, я никогда не прятался. Почему вы перед всей страной оскорбили, обманули и можете за это делать? Но это не главное.
Євген
Чому ви можете?
Наташ, я поверну разговор в другой.
Альфредовичу, Таню.
Я хочу вас официально перед всей страной предупредить о следующем. Я еще раз проверился и проконсультировался с прокурорами, которые один вышел, один стоит в студии. Если ваша банда, а вы ведете себя как банда, а не борцы с коррупцией. Если вы хотите научиться бороться с коррупцией, обратитесь. Потому что в частном бизнесе, дорогая, коррупции нет. Мы давно прогорели. И мы защищались.
Все, панове, ставимо крапку на цьому.
Я вас предупреждаю. Если еще появится на частной собственности чьей-либо, или в наших домах, или на вертодромах, которые охраняются законом, вы получите ответ.
Про що ви мене попереджуєте?
И, во-первых, с вас снимут маски, а при угрозе оружием вы получите ответный огонь.
Ви знаєте,
Все, панове, ставимо крапку на цьому.
Я вам говорю на полном серьезе.
Ні,
чомусь вчора до мене
Вы
в нас немає
представники
хотите беды в этой
більше ефіру.
приватного
стране,
Євген Альфредовичу, Таню, я
бізнесу просили
не тычьте пальцами.
дуже вас прошу.
допомогу, розумієте? Просили допомогу не корупціонери, а чесні представники
Я вас не боюсь, не ваших мальчиков в масках. У меня боялка
Пане Червоненко,
британського
перекончилась.
пані Чорновол, я вас
приватного бізнесу просили
Не
дуже прошу.
допомогу, і я допомагала.
тычьте.
Євген Альфредовичу, очевидно, вам після сьогоднішнього ефіру треба йти в прокуратуру зі скаргами, вам, Таню, з доводами і з фактами.
Да не буду я опускаться. Обидно. Безумовно.
Дякую дуже.
Хто такий пан Червоненко, вся країна і так вже знає, давно.
Я попереджаю вас і вашу банду, що сьогодні, ви знаєте, Наталя, дуже важливо, в магазинах «Ібіс» і на стрельбищах не протолкнуться.
Дякую. Тетяна Чорновол. Дякую.
А в Калашниковы и ружья покупают как пирожки. А знаете от кого? Не от русских, от вас. Потому что вы рождаете в стране беспредел.
Дякую, Євген Альфредовичу.
Беспредела не будет. Вы получите отпор, и будет беда.
Ви знаєте, в щоденнику охоронця
Євген Альфредович Червоненко,
Не.
Януковича щодо мене було написано, що я
Да никого,
політик,
зачищена.
отвечайте за
Тетяна
Це життя
свое.
Чорновол, Антикорупційне бюро.
для мене бонус. Я його всього покладу на боротьбу з корупціонерами.
Дякую, панове. Спасибі.
Вы ответ мой получили.
Спасибі.
Я вам не шучу.
Я
Так меня не
І я вам не шучу.
перепрошую за цей бурхливий ефір.
было, я тоже. Вы бы получили огонь.
Я перепрошую, панове, Євген Альфредовичу, Євген Альфредовичу.
Вы не смеете говорить, кто я есть. Я человек с 23 орденами. И вице-президент Европейского еврейского...
Я як журналіст,
Да
Панове, я вам порадила піти в прокуратуру.
розслідувач,
Будь ласка,
идите, идите с
слідкувала за вами досить давно.
зробіть це.
Я
Богом.
Таню.
Вы меня вывели
знаю, хто ви такий.
Спасибі.
после инфаркта. Ну, я вас засужу так, что вам мало не покажется. С вашими пугалками.
Власне, Євген Альфредовичу, спасибі, спасибі, дякую, спасибі.
Перебоялись уже. Смешно. Извините.
Я що хочу сказати. Такі ситуації, вони, звичайно, погано позначаються на іміджі нової влади, і те, що відбулося в студії, воно, ну, абсолютно не красить і нічого доброго не додає іміджу нової влади. І взагалі всім політикам. Це точно, і я дуже прошу все ж таки діяти в межах закону і не говорити голослівно, і припинити махновщину, тому що вона дуже дратує українців зараз. Вона нічого об'єднуючого під собою не має. Вона настільки роз'єднує, вона тільки лякає, і оці жахачки про людей в балаклавах, те, що вони роблять, те, на кого вони нападають, власне, вона дуже сильно підриває довіру. Тому, панове, перед тим, як, власне, влаштовувати от те, що глядач, на жаль, побачив, ви подумайте про це. Тому що дехто з вас був у владі, а дехто ще буде у владі, а дехто може піти з нею невідворотньо.